У Смілі відбувся яскравий і пізнавальний воркшоп учителів хімії. До участі запросили педагогів закладів освіти міста, які прагнуть урізноманітнити свої уроки сучасними підходами та експериментами. Більше у сюжеті студії «Сміла-новини».
Тема зустрічі «Кольорові та якісні реакції» об'єднала фахівців, захоплених наукою, що завжди вражає своїми ефектами. Місцем проведення стала Смілянська школа номер 10, де створили справжню лабораторію барв і формул. Воркшоп провела вчителька хімії цього закладу Ірина Завгородня, котра стала переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025» у номінації «Хімія». Вона поділилася знаннями дослідів, що допомагають учням краще зрозуміти суть хімічних процесів і полюбити предмет.
Хімія мене вабить ще зі школи, і я завдячую цьому своїй вчительці Ірині Володимирівні Белінській. Я їй дуже вдячна, що вона запалила в мені любов до цього предмета. Ще зі школи я його дуже добре вивчала, навчалася в профільному класі, брала участь в олімпіадах і в якийсь момент свого життя вирішила стати хіміком, чим, скажу відверто, дуже здивувала своїх батьків, <laughs> тому що вони мріяли про інше майбутнє, але насправді я дуже люблю свій предмет і я хотіла б запалювати цю любов в своїх учнів.
Учасники не лише обговорювали методики проведення якісних реакцій, а й власноруч експериментували. Перша група вчителів-технологи досліджувала якість представлених зразків харчових продуктів, зокрема наявність крохмалю в сирі та сосисках, фосфатів у молоці та кислот в овочах і фруктових соках. Друга група практиків перевіряла методи виведення надскладних плям йоду з одягу за допомогою хімічних станів та реакцій. Група ж дослідників отримала індикатор з природньої сировини і перевірила його в дії, демонструючи, як хімія може стати мистецтвом кольору. Магічні передбачення, вражаючі фокуси. Зустріч видалася цікавою, пізнавальною, повчальною, водночас магічною, пам'ятною і відповідальною.
Хімія – наука не тільки теоретична, а й експериментальна. Проведення на уроках дослідів, експериментів, практичних робіт дає змогу вчителям зацікавити учнів своїм предметом і показати всю велич цієї науки. Сьогоднішня зустріч була присвячена практичній роботі. Наші вчителі експериментували, проводили цікаві досліди. Цінність таких зустрічей полягає в тому, що вчителі діляться своїм досвідом та ідеями. І кожен сьогодні, йдучи додому, поповнить скарбничку свого портфоліо педагогічного іще однією цеглинкою.